Ілон Маск сидить на стимуляторах і інших наркотиках. Так анонімні співрозмовники наводять приклади, що почали помічати дивакуватість Маска десь в сімнадцятому році. Тоді сотні співробітників SpaceX зібралися біля центру управління польотами в штаб-квартирі компанії в очікуванні Маска, який майже на годину запізнився на нараду, присвячену новій ракеті. А коли він нарешті вийшов на сцену, Маск часом був незрозумілим. За словами присутніх керівників, він нерозбірливо говорив і плутався в словах близько п'ятнадцяти хвилин. Вже у вісімнадцятому році, за свідченнями одного з колишніх членів правління його фірми, Маск приймав на вечірках кислоту. Наступного року він відривався під чарівними грибами на заході в Мексиці. У двадцять першому вже році він вживав кетамін для розваги зі своїм братом у Майамі на домашній вечірці. Близькі до Маска кажуть, що він продовжує вживати наркотики, особливо кетамін, і що вони стурбовані тим, що це може спричинити проблеми зі здоров'ям. Навіть якщо цього не станеться,